Дивись, я знайшла. Перша здача 14 тисяч на Позняках.
Та ну це ж студія. Готувати, спати, працювати в одній кімнаті. Ну вони б ще ванну туди поставили, взагалі нормально було б. Знаєш, класно прокинувся зранку, сів на ліжко, одразу можеш щось собі готувати. Головне речі всі з квартири винести, щоб не було зрозуміло, що саме ти готував. Все під рукою, знаєш, от в цій квартирі реально все під рукою буде.
Та все, все, я зрозуміла. Давай однокімнатну повноцінну.
І коли в когось на роботі мітинг, інший має тихенько сидіти і стримувати свої емоції в Counter-Strike, да? Ну,
Так, я зрозуміла, двокімнатну. Кухня плюс кожного свій простір.
Ну, це вже краще, але.
Що?
Ну раптом друзі приїдуть, гості прийдуть, хтось захоче залишитись. Мені здається, треба трикімнатну мінімум.
В сенсі мінімум.
Знаєш, я просто давно собі хотів таку маленьку кімнату, де я буду лего збирати.
Тобто ти зараз про чотирьохкімнатну говориш?
Ну, раз уже переїжджати, мені здається, треба все врахувати, правильно?
Добре, чотирьохкімнатна. Дві спальні, вітальня і ігрова.
Це не ігрова кімната для збору лего, це не ігрова, це набагато більше.
І кімната для Лего. Все, шукаю таку.
Ну, в принципі, да. Там.
Ще щось.
Ти ніколи не хотіла оранжерею вдома?